Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцять четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Росія, ймовірно, впровадить нову політику щодо посилення свого військово-адміністративного потенціалу, щоб значно збільшити темпи, з якими Росія може призвати більшу кількість призовників та резервістів. Росія планувала поступове розширення російської армії з дві тисячі двадцять другого року, і запропоновані зміни до російської системи обробки особового складу, ймовірно, мають на меті підтримати поточні зусилля щодо збільшення чисельності російської армії. Розширення адміністративних можливостей Росії щодо обробки призовників та мобілізованого персоналу дозволило б Росії швидше та ефективніше мобілізувати сили під час затяжної війни в Україні, так і в можливій майбутній війні проти НАТО. Зменшення вузьких місць в процесі призову в Росії також вплине на здатність Росії вести війни в майбутньому. Під час третього раунду двосторонніх переговорів у Стамбулі кремлівські чиновники продовжували сигналізувати про небажання Росії суттєво брати участь у зусиллях щодо встановлення міцного миру в Україні. Президент України Володимир Зеленський двадцять четвертого липня вніс до Верховної Ради законопроєкт, спрямований на зміцнення незалежності антикорупційних органів України. У відповідь на громадську реакцію на суперечливий законопроект, підписаний Зеленським двадцять другого липня. Державний департамент Сполучених Штатів Америки схвалив дві угоди про продаж військової техніки Україні на загальну суму триста двадцять два мільйони доларів.
Україна та Росія провели дев'ятий обмін військовополоненими двадцять третього липня відповідно до домовленостей, досягнутих під час двосторонніх переговорів другого червня у Стамбулі. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області та поблизу Куп'янська, Борової, Торецька та Новопавлівки. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять третього липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південь від Яблунівки, на північний схід від міста Суми. Російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять третього липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південь від Радьківки, на північ від Куп'янська та, ймовірно, захопили населений пункт. Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Борової. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять четвертого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний схід від Ольгівки, на південний схід від Борової. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просувань російської армії. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять четвертого липня, показують, як російські війська піднімають прапор у східній Яблунівці на північний захід від Торецька, що свідчить про те, що російські війська, ймовірно, захопили поселення. Російський мілблогер приписав захоплення поселення підрозділам тридцять третього мотострілецького полку Росії, двадцята мотострілецька дивізія.
Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять третього липня, свідчать про те, що російські війська, ймовірно, захопили Дачне на південь від Новопавлівки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін. Ключові висновки щодо російської окупації, оновлення від двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Звіт Інституту вивчення війни про російську окупацію відстежує діяльність, що відбувається на окупованих Росією територіях України. В оновленнях щодо окупації будуть розглянуті зусилля Росії щодо консолідації адміністративного контролю над анексованими територіями та примусової інтеграції громадян України в російські соціально-культурні, економічні, військові та управлінські системи. Ця лінійка змінює розділ щоденної оцінки російської наступальної кампанії, що охоплює діяльність на окупованих Росією територіях України. Ключові висновки. Створена Росією водна криза погіршується та створює антисанітарні умови життя в кількох частинах окупованої України. Окупаційні чиновники продовжують показувати, що ефективно керують кризою, водночас звинувачуючи Україну у спричиненні дефіциту води. Російські окупаційні адміністрації продовжують відправляти українських дітей до російських літніх таборів та освітніх програм з метою їхньої ідеологічної обробки та русифікації. Росія продовжує кооптувати систему освіти в окупованій Україні.